Добрий ранок, восьме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Вже два тижні, як я займаюся пробіжками. Хочу поділитися з вами враженнями і досягненнями. Нагадаю, я, у мене миготлива аритмія з дві тисячі п'ятнадцятого року, а з дві тисячі двадцять третього вона в мене постійна форма. Які враження? Враження дуже чудові. Я дуже задоволена, що я почала цим займатися. Моє тіло, мій організм на-, насичується повітрям, киснем. Мені дуже легко після пробіжок. Я до цього навіть не могла раніше ходити, задихалася. Зараз дуже все чудово. На день повно заряду, енергії. О, з досягнень. З досягнень я через один тиждень пробіжок зменшила дозу своїх ліків від аритмії в половину. Хуже мені не стало, навіть краще. От. І ще через тиждень я ще половину свою уменшила до половину на половину. Сьогодні, сьогодні, ось я йду з пробіжки. Сьогодні я пробігла, мене навіть відкрилося, як кажуть, друге дихання. От. Хотілося бігти і бігти і бігти. Але ж треба знати і, як кажуть, норму. <laughs> Можна було бігти і бігти. Це за дві неділі, за два тижні е, перший раз. Але я рахую, що це велике досягнення. От. Так що це дуже чудова методика. От. Я дуже задоволена і дякую долі і Богу, що мені е, вони послали таку чудову людину, яка навчила мене цьому. І я сподіваюся, я вилікуюся і буде в мене все добре. Всім здоров'я, добра і миру.